Ну що ж я таке наробила? Їжа і телевізор. Отак як собака.
Капець.
В 3, в 5, в 10.
Привіт! За місяць я пережила і найгарячіші дні, і урагани, автостоп, каучсьорфінг, трущоби – все в моїх кращих мандрівницьких традиціях. Всідайтеся, гарного перегляду! Це Даніель, хлопчик, який запросив подивитись на його домівку. Він показує, якою стежкою він мене вестиме, та виглядає, що він зовсім не боїться йти прямо над прірвою.
Малий живе от там. Десь туди йдемо.
Family neighbors.
Дійшли до річки. Зараз іде дощ, то рівень води вищий, але зазвичай це просто струмок. Проходити по річці буду без взуття, тому що я боюсь пригати по камінцях. Колись в Норвегії мені не пощастило. Наступивши в лужу зі слизьким камінням, я зламала гомілку, тож всі асоціації з ногами у воді в мені тригерять тривогу та погані спогади. Намагаюсь уникати гулянь в дощ, а також таких переходів річок. Якщо є змога обійти неприємність, я неодмінно це зроблю. Люди з першого дому, які мене бачать, одразу до мене звертаються, розпитують, запрошують до їх хати також. Подорожі до трущоб – це не лише зустріч із сильними людьми, але й нагадування про те, що справжнє щастя може бути знайдено в простих речах.
Отак я прийшла, отак, і вниз через річеньку. А ще мене запросили в той дім.
Діти мене ведуть поміж хатів хвилястими стежками, показати, де хто живе.
Трошечки лячно, що мене дуже багато комарів вже вкусило, і я бачу, що тут багато води, яка стоїть. Оно, бачите, там рибки є. Рибки, напевно, всякі лічинки. І Фіджі відома своїми комарями денге та малярійними. Те, що я тут гуляю без шкарпеток та без спрею антикомаріна, це не дуже добре. Але якщо що, в мене є пігулки від малярії, які я зберігаю з собою з часів Кенії.
Apolosi.
Аполоси?
Daniel.
Деніел.
Dan.
Я зустрічаю батьків Даніеля, вони ведуть мене до їх будиночка, показують мені душ, який знаходиться окремо, прямо над схилом, щоб вода стікала одразу в річку. Купаються, звісно, з відра холодною водою. Мати хлопчика принесла мені горня води, щоб я заходила в дім з чистими ногами.
4.7 ena ceva, 174.3 ena tokalau.
Кожен куточок хати має своє призначення. Простір тут використовується раціонально та практично.
Toka na vunilevu ni veigaunisala, e vakakina na veituga na kaba. Se Kaukauwa ni cagi oqo ena 50.
В родини є газовий балон для готування, радіо на батарейках та ковдри для тепла. Москітних сіток немає, тож я не впевнена, чи вони в цілому зважають на комах. Батько Даніеля зазначив, спимо всі разом, вчотирьох, так тепліше. Наостанок він запитав мене, чи я хочу долучитись до них на вечерю. У них є дві курки та великий запас каш, картоплі та макарон. Трущоби – це земельна ділянка, яку використовують люди, які не мають на це юридичних прав. Трущоби часто є наслідком бідності, нерівності та відсутності доступу до житла для найбідніших верств населення. Мешканці трущоб можуть жити в примітивних житлових умовах з недостатньою ізоляцією, відсутністю санітарних умов та обмеженим доступом до води і електроенергії. Спільнота. Мешканці взаємопідтримують один одного і діляться ресурсами. Спритність. Таке життя вимагає винахідливості, щоб пристосуватися до обмежених умов. Відсутність формальних структур. У трущобах може бути більше свободи від норм і соціальних обмежень. Всі звертали увагу на мої кросівки, зазначали, що це не зовсім правильне взуття до їх вулиці, босоніж чи в гумових чобітках найкраще. На сьогодні передають сильний ураган. Відповідно, вся країна відкладає справи, запасається продуктами та укріплює вікна. Зайшла в другий дім, який виявився заможним, як для цього поселення. Батько родини має постійну роботу далекобійником, він самотужки і побудував цей дім. Коли я спитала, чи важко знайти роботу, вони сказали навпаки, дуже легко. Я здивувалась. Продовжувати жити на окупованій землі – це настільки легке рішення, що, здається, для них це зовсім не важливо. Жінка з трьома дітьми дозволила зробити пару фотографій з ними та запропонувала чаю. У них є і електрика, і вода, їх родина велика та потребує більших ресурсів. Каже, запаслися цукром, бо готуємося до шторму.
No, just only cooking and we just have to prepare for our lights.
Коли ураган, то іноді електрика та вода зникають на декілька днів. На такий випадок треба мати що їсти та пити протягом того часу, як держслужби лагодитимуть інфраструктуру. Кажу чоловікові родини: ого, у вас є таких два гарних татуювання, на що його жінка відповідає, що це у них родинна любов, та показує свої тату на руці.
So in Fiji we call a pancake. Pancake, yeah.
Linseed.
Я дивлюсь на оладки, які вони приготували на вечерю, ми фотографуємось на пам'ять, та один з синів показує мені безпечний шлях з їх району. Під звуки урагану розкажу про подальші плани. Хто дивиться мене з часів Кореї, знає, що я знаходилась в стані стресу вже як місяць. Після новозеландської відмови в візі я досі не знала, як мені перетнути Тихий океан, щоб долетіти в Америку. І ось з'явилась наступна ідея – взяти трансокеанський квиток Фіджі-Ванкувер і Ванкувер-Мексика. Все залежало тільки від канадської транзитної візи.
Процес зайняв буквально 2 хвилини. Фух, нарешті. Любі друзі, тільки що прийшов імейл, що оновився статус моєї транзитної візи в Канаду. Ви знаєте, я вже не маю ніяких сил і терпіння, тому що, напевно, якщо і Канада не дасть, то просто повернусь до Європи і опустяться руки в мене, тому що забагато серденько раз моє було розбите цими всіма імміграційними сервісами. Тож зараз подивлюсь. Please see the final decision below. Боже, в мене так серце колотиться. Немає на цій сторінці жодних документів. Ви що, з ума зійшли? Як мені перевірити? Прикиньте, просто немає. Немає такої сторінки. Де below? Капець! Зараз буду розвантажувати ноутбук свій, бо я нервую. В мене прям колінця трусяться. Мені так страшно. Я знаю, що Канада хороші хлопці. Будь ласочка, дайте мені візу. Боже, який повільний інтернет. Ну що ж таке? Ну будь ласочка, мені тільки одну відповідь покажіть і більш нічого не треба. Будь ласка, чому не можна написати один імейл? Даємо чи не даємо, і все, без оцих всіх ходів. Тому що, щоб зайти в аккаунт, треба спершу імейл, пароль написати, потім код на пошту отримати, секретне запитання відповісти. Та ви що робите? В мене стільки нервів нема, в мене залишилась одна нервова клітина. Invalid session. Ви що, іздіваєтесь? Дивлюсь на годинник, а час не змінюється. Настільки часто я перевіряю. <laughs> Так. I accept. Заходить в аккаунт, нарешті остання перевірка. Check full application status. Пробачте за цей хайп. Колінки, розслабляємось. Я отримала транзитну візу в Канаду. Нарешті. Ви знаєте, як довго я цього чекала. Мені здається, взагалі ніхто в світі так не хотів перетнути Тихий океан, як я. Австралія — не даємо візу, Нова Зеландія двічі не даємо візу. Ну, таке враження, що Фіджі – це єдина країна взагалі, яка запросила мене. І всі тут такі, знаєте, усміхнені, на релаксі, ніякої взагалі бюрократії нема, ніякої мітушні, ніхто нікого не підозрює. За ці 3 тижні країна себе зарекомендувала як чудова, дуже спокійна і взагалі не напряжна. Тут дійсно люди нічим не переймаються. Таке враження, що сонечко і пальми впливають на вас так, що ви нічого не хочете, окрім як їсти, плавати та спати. Зазвичай для транзитної візи треба сплачувати квитки за повну вартість, просто код резервації не підходить.
Але мені було так страшно купляти цей квиток. Дуже страшно, тому що після Нової Зеландії там же теж треба було купляти квитки. Ну, я купила, візу не дали. І що далі? На Зеландію я витратила вже приблизно 500 доларів. Двічі я сплачувала подачу по 140 доларів, потім це була зміна чи возврат квитків. Взагалі все, що було про Зеландію, якось так негативно завершилось, і мені шкода, тому що я розумію, що, ну, напевно ж, культура все ще цікава, напевно, люди все ще хороші, але імміграційні сервіси настільки жорстокі до мене, що, ну, знаєте, просто сумненько, обідно, простими словами. Що я зробила з канадською візою? Один квиток я купила з Ванкуверу в Мексику, а от до Ванкуверу дорожчий квиток я вирішила не купляти. Я просто купила на одному сайті за 10 доларів номер букінгу. Тобто це така система, що вони купляють на тебе квиток, проходить доба, вони його здають, але в тебе все ще залишається оця резервація, номер іноді залишається дійсним на декілька днів, тож я вирішила не витрачати просто так 1000 доларів і зробити таким чином. Один квиток справжній, а один це просто бронювання. І коли я усвідомила, що в мене є паспорт з візою, і я можу просто купити прямий квиток з Фіджі до Ванкувера, я подивилась на ціни. Просто очі мої не хотіли сприймати цю інформацію. Дуже дорогий квиток. Історія про те, як я ризикнула та зекономила 300 доларів. Коли я подавалась на візу, ціна була 580 доларів. Це тільки один квиток. Фіджі Ванкувер. Так, це 11 годин летіти. Це не маленький квиток, тому він дорогий. Але у дні, коли я вже була з паспортом і з візою, квитки коштували 950. Це дуже багато грошей, це типу майже вдвічі більше. Тож я зробила дослідження, я провела цілий аналіз ціноутворення на всі квитки з Fiji Airways. І я змогла знайти таку цікаву лазейку. Я не знала, чи вона спрацює чи ні, бо це був великий ризик. Квитки будуть тільки дорожчати, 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 аж поки не стане 4 дні до вильоту. Як тільки настане оці 4 доби рівно до вильоту, тоді ціна має впасти до найнижчого рівня, тому що їм треба бути, знаєте, позбутись квитків якомога більше, якомога швидше. Бо люди люблять планувати і мало хто купляє отак спонтанно квиток за 4 дні. Я розуміла, що квитки так само можуть і піднятись в ціні. І тоді я буду зі своїми статистиками і аналізами сидіти і думати, ну що ж я таке наробила. Але я з собою домовилась, що б там не сталося, навіть якщо квитки стануть ще дорожчими, я просто заб'ю на той квиток Ванкувер Мексика і куплю абсолютно нові квитки, які будуть дешевші, ніж оці 950 доларів в кінці кінців. Я досі не можу усвідомити, що бувають такі квитки економ-класу, без багажу, без нічого. Ну, ладно, там є їжа і телевізор, щоб можна було ці 11 годин провести хоч якось
Ну, веселеньку. Тож настає день Ікс, я відкриваю Fiji Airways і бачу, що ціна стала 630 доларів. Я була так рада. Я пам'ятаю, в мене аж колінця трусились, я ж отак як собака, аж не могла вспокоїтись, тому що я іноді приймаю такі рішення ризикнути, але, ну, звісно, що не завжди мені везе. Іноді багато чинників можуть якось так вплинути, що все йде не по плану. І взагалі, коли в подорожах щось йшло по плану? Ніколи. Для мене це було як таке нагадування, що Оля, ти молодець, що іноді ти приймаєш правильні рішення, навіть якщо вони здаються трошки дурними, тому що насправді, я думаю, в Європі будь-який Ryanair, Wizz Air за 4 дні до вильоту квитки будуть не те, що в 2 рази дорожчими, вони будуть в 3, в 5, в 10. І для мене, у людини, яка на цю навколосвітку так довго відкладала і постійно оці витрати ні на що, це було дуже важливо зекономити ці 300 доларів. Канада мене чекає на транзит, там я проведу 12 годин в аеропортові, потім я переїду в Мексику, електронний дозвіл на в'їзд я отримала буквально за 10 хвилин онлайн. Але те, що буде цікавого в цій подорожі, те, що я 17 числа ввечері вилечу, а прилечу 17 числа зранку, тому що часовий пояс, оцей вчора та сьогодні, проходить прямо посеред Тихого океану. Тобто мені буде шанс двічі прожити 17 листопада. Я вважаю це дуже чудово. Мій мозок поки що не може прийняти це. Я коли їхала з України, то я потрошку наближалась, наближалась до цього часового поясу, там, де він змінюється на вчора та сьогодні. І от нарешті я на Фіджі. Куди вже далі? Ну, максимум Тонга. Одуванчики повсюду. Дякую за перегляд. Це була Оля Лаврік. Не забувайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре. Пока!